Синку, ти навіщо всім розповів про те, як математичка з фізруком цілувалися? Вона сама про це попросила. Як сама? Сказала мені. Цвях, ти що там на задній партії ржеш? Розкажи всім, ми теж посміємося. Вчителька задала твір на тему «Якби я був директором». Усі діти пишуть, один Микола замріяно дивиться у вікно. Вчителька підходить до нього та й питає: Миколо, а ти чому не пишеш? Секретарку чекаю, Валентина Іванівна. Дівчина в автобусі тримає на колінах кошеня і ніжно його гладить. Чоловік, що сидить навпроти, говорить із натяком дівчині. Хотів би я опинитися на місці вашого кошеня. Ну, це навряд чи вам сподобається. Я везу його до ветеринара на кастрацію. Розмова у дворі. Моя тітка розмовляє англійською, тому що до неї ходить вчитель англійської мови. Значить, моя тітка повинна говорити німецькою, грати на трубі, торгувати кавунами, водити Ту сто тридцять чотири і стріляти з пістолета. Спокуслива дівчина виявила, що в неї між ніг з'явилися якісь вавки. Злякавшись, вона помчала до венеролога. Лікарю, подивіться, у мене між ніг якісь вавки з'явилися. Знімайте труси, каже лікар. Подивимося на ваші вавки. Дівчина знімає труси, показує. Лікар це все уважно розглядає і каже: Голубонько, то це у вас не вавки, це пролежні.